Як з вами зв'язок налагодили? Через кого то? Хто то перший раз до вас підходив? За ті штафетки говорив?
А до, до, перший раз то до мене підходив, хто то прийшов, та ті сама вона, то близько було. Прийшла, сказала: Надю, ти мусиш так.
А як ви знали, куди треба ті штафетки носити?
А я знала, то мені сказали, кому я маю занести.
То хтось там мав стояти, чекати, як то було?
Ну ні, не стояти, я там знала, там така була Ксенія, писала ще, вона забуваю, потім се нагадую. Тобто я знала вже до неї, там була така Олі, я знала, що її, ну і була я при зв'язкові. Зв'язкова мені сказала, де я маю прийти.
А що за зв'язкова, як вона писалася, називалася?
А знаю, Уберська Ксенія, вона вже вмерла давно.
Вона мала псевдо?
Що що?
Псевдо мала вона?
А я за псевду я не знаю, що вона мала. А, ну, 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 та певно, може, якусь мала, але мені не треба було її псевди, бо я знала. Вона мені сказала, і що, то мама.
То вона до вас підійшла, а як то було?
Чи ж вона до мене, чи я до неї, то ми вже були, ми, ми, були, ми знали, що ми маємо одна до другої прийти, вона має. <clears throat> Там переказала, най Наді прийде, я прийду. На Надю того, хоч не дурні. Беру гіляку, йду до тої криївки, несу щось там, де чи закурити, чи щось, де мала дівчинисько. А гіляку тягну за собою, щоб подумали, що то хтось патик, е, рижаку тягнув з ліса патик. Отаке було. А, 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 а кільку так було, що треба було перенести якусь стафетку на друге село. Ну, то я то, то зараз Коропець і таке село на горі Сукманів. Ну там конче треба було занести. То що ви думаєте? Тих стафетків нароблять, от таких маленьких, там понаписують все, волосі, по волосі мені позапихають. Боже, ціла голова в стафетках. Я йду на Сукманів. Я йду, йде гарнізон. Ну де ти ще вже тут? Я що, я мала, йду, ми вже той гарнізон. То, то мене так там злапають, то то дитинець. Я пішла, я вже на тим Сукманові, то він далеко, високо так йти, то все пороздавала, вертаюся. А той гарнізон, ну, по хатах ні ще пішли лю, лю, людей помучити, при, вертаю, о, дівчинка, дівчинка вже ще каже, вернула, а ми ту піру йдемо. Я думаю, ви йдете, то ви йдете хіба то, що, що людям в очі повибираються, то не та співали. Вже вислав Сталін свої діти на українські землі, щоб навчити українців, щоб не були темні. Раз, два, три, чотири лізуть до комори, скрині розбивають, бандерів шукають. То то була правда. А то різні, різні пісні. Та я Боже.
Ого.